Про економіку, а особливо про урядові ініціативи.
Угу.
Давай про це почнемо. Ну, якщо наші, я думаю, глядачі от слідкують, от я просто, там є, до речі, у нас буде питання про, я так розумію, коментар про Шмигаля, я далі його зачитаю від Олени. Але зараз про що? Що я маю на увазі? Уряд запропонував законопроект про податкові зміни вже в цьому році. Серед іншого, вони пропонують підняти до 5% військовий збір, запровадити додаткові збори там за купівлю автомобіля, брильянтів взагалі там на 30%, здається, да, там просто якісь фантастичні суми.
Угу. Брилянтів. І золото. Так.
Навіть якщо
На нерухомість.
на нерухомість, якщо людина продала її, то вона має там заплатити, здається, 5% військового збору.
Так.
Ну і так далі. І отут, от після всього цього виникає питання.
Так.
Це уряд серйозно вважає, що це така штука, яка може допомогти економіці?
Так. Так. Да, сьогодні уряд розуміє, що потрібні гроші. Грошей немає. Як жити далі в 25-му році, зрозуміння немає. Якщо ми воєнну допомогу отримаємо і ми забезпечені, і нам пообіцяли 50 мільярдів, то як буде, так скажемо, соціальні виплати, нема зрозуміння, на жаль. А тому, ну, по-перше, я хочу сказати, що я вважаю, що це хтось зробив таку підставку, знаєш, підставили, так скажемо.
Твоє відношення? Уряд.
Шмигаля, так, уряд Шмигаля, щоб якимось чином зараз було возбухання у людей і сказали: слухай, ну ти дав штангу, тому, будь ласка, на виход.
Йди.
Да, іди, да. Тому я вважаю, що це така підстава. Що стосується цього налогу, я вважаю, що я зараз розповім, які плюси я бачу, які мінуси я бачу. Дивіться, ну, я вважаю, що потрібно було це робити в 2023 році. От ми сьогодні зустрічалися я з депутатом, ми з ним розмовляли і говорили про те, що у людей гірше не стало. Тобто, скільки було товарообіг нашої держави, воно так і залишається. Стільки там 1,8, якщо не помиляюсь, там трильйонів. Там, да? Тобто, сьогодні ми бачимо, що у людей грошей менше не стало. Ми бачимо сьогодні, що, ну, слухай, ну, дивіться, ну, в обороті стільки і залишилось грошей.
Ну, таке спірне питання.
Тобто не вивели за кордон там гроші, там, да? Тому можемо сказати, що я вважаю, що потрібно було змінювати ці налоги ще в 23-му році. В 22-му не потрібно було це робити, але в 23-му році потрібно було це робити. А зараз поясню чому. Тому що коли ти підіймаєш налог резко,
Так.
то це для людей незрозуміло і шок.
Шок. Це шок.
Але коли це ти робиш, так скажемо,
Поступово ти мав на увазі, да?
невеликими там і поступово, і невеликими відсотками, то це люди розуміють. Чому? Тому що у нас в країні, на жаль, йде повномасштабна війна, і ми розуміємо, що нам десь гроші потрібно робити. Але вважаю, що людям потрібно це комунікувати з людьми і людям це поясняти. От дивіться, ну, якщо брати, наприклад, там, у нас є чотири категорії ФОПів. Там. Третя категорія – це які найменше заробляють. Це вони там сплачують, якщо я не помиляюсь, 20, да, єдиний податок – це 20 тисяч в рік.
Єдиний податок? А.
Хочуть зробити, щоб вони сплачували додатково ще 1%. Вони сплачували до цього 5%, а зараз хочуть додати 1%, тобто 6% буде взагалі.
Угу.
Також хочуть зробити перші, друга і четверта категорії. Вони хочуть зробити, підняти додатково їм і що додати там 1,5%. От, і щоб у них було 5, взагалі, щоб у них було від обіга 5%. Да? Що ми можемо сказати? Слухай, ну я, наприклад, хочу сказати, що дійсно сьогодні можемо говорити про те, що це, так скажемо, різкий підйом, і вважаю, що, може, не всі будуть згодними. Ну, особливо ми можемо сказати, що це люди, які не багато заробляють. Але я хочу сказати також, додати, що дивіться, але хочу сказати, що сьогодні дуже багато людей почали працювати в білу.
Ну, це мільйони людей, ти розумієш?
Ми це бачимо відверто, да?
Так.
Тому що ми бачимо, це по першу чергу ті військові, які отримують білу зарплатню.
Так, звісно, звісно.
А ми сьогодні бачимо, що більше людей почали бронувати своїх підлеглих, і ми бачимо, що вони сплачують також гроші.
Так.
І ми можемо говорити, що, ну, давай відверто, да, що сьогодні люди хочуть, щоб з ними спілкувались і розповідали. Да? Якщо я, наприклад, це я розумію, наприклад, ми знаємо, що буде ріст, наприклад, вино. А якщо акциз коштувало до цього 8 гривень, буде коштувати акциз 12 гривень. Це вино, алкоголь.
Так.
Що стосується бензина, газа.
Газа.
Да, газа. По газу у нас буде зростання також на 15, якщо не помиляюсь, відсотків з вересня місяця, а В наступному році також десь на 15% зросте ціна, і це буде десь, тобто за там 7-8 місяців це буде десь 30%.
Можна одразу, поки ти на цьому моменті, от Олена Лавренюк питає: уявіть собі, чоловік військовий буде купувати автомобіль. І що? Оплатить 5%, бо знали, скільки нам обходиться зарплати, не видно. Ремонт військового автомобіля 10 тисяч гривень мінімум.
Дивись, от якщо можна, я закінчу зараз свою думку.
Давай, давай.
Добре? От щоб ти зрозумів, тобто, якщо ми маємо по топливу зростання на 30%, ну, а це я вважаю, що за 7 місяців, я вважаю, що це немало. І хочу сказати, що топливо, на жаль, до 29-го року вона буде потрошечки збільшуватись.
Збільшуватись.
Або двічі в рік, або там раз в рік, але воно буде підійматись на 15-20%.
Зростати, так.
Хочу сказати, що, наприклад, для мене не зрозуміло, ну навіщо потрібно підіймати ще додатково на 15% на машини. От у мене питання, ну якщо ви хочете додати, ну додайте ви, наприклад, на розкошні машини, там, да, там 90, 100 тисяч, 200 тисяч доларів.
Абсолютно вірно.
Взяли, коли, ми пам'ятаємо з вами, коли зробили нуль, пам'ятаємо, да, в 22-му році.
У 22-му році. Так.
Скільки машин приїхало, які коштували по 200, по 300, по 500 тисяч доларів.
Абсолютно ти, абсолютно.
Ну навіщо ви це зробили? Да? А ми бачили, хто по цим заїхав сюди. Да? Все це перекупщики, чи як їх там називають. Тому я вважаю, що це неправильно.
Так, так.
Я також вважаю, що квартиру, слухайте, ну люди накопичували свої гроші. Зараз ви хочете, да, зараз ви хочете підняти, і це ж, ну я ж впевнений, що це ж на людей
Десятиріччями. Ляже.
ляже, да. Це ж не на застройщиків. Да. Вони візьмуть, підіймуть ціну і, будь ласка, сплачуйте. Чому не можна зробити, що до 70, наприклад, до 60 квадратних метрів нема у нас податка, а от звише 70 квадратних метрів, будь ласка, там 100, или там 100 квадратних метрів, будь ласка. Але ну навіщо ви робите? Людина і так накопичувала грошей, у нього нема, а ви ще хочете.
Так я про це кажу. І це в часи війни.
Да, тому я тут не згоден. А також хочу сказати, приймаю, наприклад, там, слухай, ну, брильянти, золото, ну, це розкош, тому, ну, якщо там нададуть там 30%, але це буде тимчасово, то я приймаю це, якщо це там на стан війни, там, да, якщо це буде так. Я не проти. Але вважаю, що нам потрібно сьогодні пошукати також гроші, які в тіні, які ми ж знаємо, що сьогодні табачна, на жаль, табак, алкоголь сьогодні це, ну, мільярди гривень, 10-20 мільярдів гривень, це велика кількість грошей.
Так.
Тому я вважаю, що десь я згоден з нашим керівництвом виконавчої влади, а десь з урядом, але десь я не згоден, але там 495 мільярдів йде мова, що ми додатково отримаємо.
З урядом.
Але хочу сказати, що, по-перше, я дуже багато там не зрозумів, тому що я думаю, що є ще, тому що, ну, я коли склав цифру, то мені не виходить 495. Я не знаю, яким калькуляторі вони це рахували.
Ні, може, якийсь спеціальний, я не знаю.
Да, я думаю, що там закладено ще якісь інші
Моменти.
не пільги, вибачаюсь,
Моменти.
ну, хай буде моменти, да. І ще інші податки, які ми поки про них не знаємо.
Платежі. Так.
Про це кажуть пізніше, ну, я так думаю. Тому, але вважаю, що як вони порахували, що там 51%, якщо я не помиляюсь, це віддають на оборону, віддають на фортифікації, віддають на відновлення. Це гаразд, я згоден з цим. Але я вважаю, що потрібно з людьми спілкуватися. Ну не можна людині, яка накопичувала собі, ну, наприклад, там, ну, якусь Тойоту, і ще, я хочу...
А тепер казати, а тепер плюс 5.
Да, 15.
Навіть 15.
Да. Я хочу сказати, що, ну, тут потрібно, ой, 5, але, ну, я хотів сказати, що на 15, там, 30% в нас автівки дорожчі, чим в Європі. Розумієте?
Абсолютно вірно.
І ще додатково 5%, ну навіщо ви це робите?
Так я тобі про це.
Ну людина хоче купити собі, ну, наприклад, я кажу, там, да, якийсь там бюджетний там, да, там Мазду або там Тойоту, там, ну навіщо це робите?
Якийсь бюджетний автомобіль.
Ну, зробити ви це, зробити 10%, але це зробити на люксовій техніки, ну, от, автівках. Питань нема. І тому я вважаю, що це буде обурення людей, і я вважаю, що це хто зробив.
Ну, справедливе обурення. Ти погоджуєшся?
Да, я згоден, я згоден, я згоден. Ну, але я же сказав, які плюси я бачу. Я вважаю, що потрібно було підіймати. Ну, послухай, дивись, ну, давайте говорити відверто. Да? ФОПів, які мають, зараз я кажу за не за третю категорію, а за першу, другу і четверту категорію. Слухайте, ну я хочу вам сказати, я знаю дуже багато людей, яких обіг грошей мільйони. І у них там 25 ФОПів, і на кожному висить по 20 мільйонів в рік. Ну, і там же є ліміт, там, наприклад, 20 мільйонів.
Да.
І щоб не перевершили цих 20 мільйонів, вони таким чином відхиляються від сплачування податків. Ну, це ж теж неправильно.
Тому я вважаю, що це відсотки, наприклад, додатково сплачувати 1%, я вважаю, що це нормально. А там немає, я хочу сказати, юридичної особи. Як буде? Тому що є пропозиція, що зараз ми сплачуємо НДС 20%, але вони хочуть змінити там, щоб було 23-24, тобто додати ще налоговий збір, щоб це було там, щоб це гроші в 3-4% йшли на Збройні сили. Ну, вважаю ли я це добрим? Я вважаю, да. Хочу сказати, що ще 500 мільярдів розписано, що ну, більше 50% отримає техніка, потім 120 мільйонів було там, 120 мільйонів було таємниця. Ну, я не знаю.
Державна таємниця.
Да. Ну, тобто не показали.
Але нюанс, дивись, Георгій, але ж насправді, якщо так говорити глобально, нюанс полягає в тому, що, по-перше, держава хоче це отримати вже в цьому році. Ну, тобто з осені.
Так.
А ти знаєш, що ну, вони хочуть отримати ці суми.
Ну, стільки грошей не буде. За 6 там, скільки там залишається. Ну, цю суму не буде.
Да, так ось, а другий момент полягає в тому, що ну, у нас же є діючий бюджетний кодекс, який забороняє так змінювати податкове законодавство. Мені просто цікаво, ну тобто, я насправді, от може ти от підтвердиш або спростуєш, мені здається, що, можливо, уряд хоче що зробити. Вони спершу вкинули оцей шокуючий законопроект, така технологія, да? А потім частину вони повикидають звідти, найбільш шокуючих, а як у нас було з законопроектом про мобілізацію.
Потім вони змінять. Так.
Потім скажуть, ну, дивіться, ми ж дослухалися.
Оце давайте залишимо. Ну, я не виключаю це такі.
Ми ж дослухалися до громадськості.
Да, дивіться, послухайте, дивіться, я вважаю, що потрібно завжди говорити правду. От я вважаю, що потрібно там 1% додати до ФОПовців. Я вважаю, що потрібно.
Окей.
Да, це потрібно зробити.
Але 5% на зарплати, наприклад, дивися, військовий збір.
Але
Ну, якщо, наприклад, людина і так, наприклад, донатить, да? Була, тобто, уяви собі, а тепер 5%.
от про це хотів сказати. Да, дивіться, я про це хотів сказати. Дивіться, ну, знаєш, додатково виходить 256 мільярдів тільки на техніку гроші пойдуть, на Збройні сили там, да? 256 мільйонів. Ну, це велика кількість грошей. Ну, я вважаю, що якщо ви так хочете підняти у людей відсоток, то, слухайте, ну давайте мати совість, да?
Совість.
Слухайте, ну і просити з кожного ящика донати людей. Я за, але послухайте, людям сьогодні не краще, не краще.
Ні, за що жити? І часто.
Ну, розумієш?
Я розумію це.
І так, я вибачаюсь, але ну, є ж такі добрі, як я, що він кожного, я кожного, там хто б особисто, якщо хтось звертається, то якого я знаю, то 100% допомагаю там, да, і намагаюсь допомогти.
Намагаєш допомогти, да?
Тому я вважаю, що ну, Хоча потрібно вийти і сказати, ну, Марченко каже, ми кожного дня витрачаємо 5 мільярдів. Куди вони ці гроші? Ну, у мене саме питання, ну, куди ці гроші? А можете тоді там, ну, не просити людей, ну, послухайте, ну, ви хочете що? Який ви хочете результат? Щоб люди дійсно почали говорити, що грабують нашу державу, ну, я не розумію. Тому я бачу в цьому і плюси, і мінуси.
Ну тут у нас є тут, знаєш, такі емоційні коментарі, але, от, наприклад, Іван написав, ну, я цитую те, що він написав, а що жерти будуть Стефанчук з Гетманцевим, а там ще і Сівкович в долі.
Давайте.
Ну, от просто, щоб ти розумів, він написав, цитую Івана, а що жерти будуть Стефанчук з Гетманцевим, жерти, Стефанчук з Гетманцевим, а там ще і Сівкович в долі.
І ще раз. Жертва? А, жертви, ага. Ну, все може бути.
А Олена Лавренюк пише, кожен місяць ніхто не питає, звідки гроші брати. Поставлена задача, а це вона, Олена Лавренюк, пише про військових. Що от вона пише, немає світла, генератор вийняли гроші і дали на колеса. 80 тисяч збирали всім селом. Приїхали у відпустку, їздимо на старенькій машині. А в ЗСУ машина навощена, бо це його життя і життя його побратимів. Ну, тобто розумієш, що типу гроші ну, витрачені величезні.
Угу. Там питання було до мене, а можеш прочитати ще раз?
Да. Ну тут було питання таким чином, що от з приводу Шмигаля. Величезне обурення, Олена Лавренюк пише, величезне обурення з приводу петиції дружин українських військовополонених за заборону дзвінків росіян.
Я щось.
Капець, ця людина далека від дійсності.
Тобто заборонили телефонувати
Петиції дружин українських військовополонених за заборону, да, дзвінків, ну, я так розумію, що так.
дружинам, да? Ну, я вважаю, що...
Олена, а можете нам кинути детальніше?
Послухай, ну я думав, що у Лубінця там є можливості приїжджати до нього і по правам чоловіка, у Дмитрія Лубінець, він такий, я дуже омбудсмен, да, я дуже гарно до нього ставлюсь, такий адекватний він чоловік.
Так, це омбудсмен.
Я думаю, що у них там є можливості приїжджати і офіційно телефонувати. Я не думаю, що це може бути проблемою. Але хочу вам сказати, що ми знаємо, скільки у нас ДРГ працює. Кожного дня ми бачимо в телеграм-каналах, скільки затримують ДРГ на сьогодні вже 2,5 року у нас війни повномасштабної, так?
На кордонах?
І ми бачимо, що досі дуже велика кількість чмобіків. Тому, ну слухайте, ну з іншого боку, давайте говорити відверто. Ну, може бути, це і гарно, що так відбувається, але повинна держава пояснити всім дружинам, що працює по цьому напрямку такий-то, такий-то офіс. Вам потрібно, якщо хочете телефонувати, приїжджати. Я впевнений, що там повинно бути телефони.
Ну, я думаю, що так.
Якщо є питання конкретніші, напишіть, будь ласка, Олексію.
Олен, будь ласка, детальніше.
Я знаю Діму дуже гарно, він дуже такий чоловічна людина. Я з ним поспілкуюсь, допоможу, якщо я можу.
Добре.
Без питань.
Да, омбудсмен, ну це було б супер, тому, будь ласка, до речі, не забувайте ділитись цим відео, поширювати. Ми з Георгієм донатів не просимо. А якщо можете, донатити Збройним силам України, поширюйте це відео, будь ласка, і хай нас максимальна кількість людей бачить.
Да, ми не просимо.